Є Вася. Вітаю в новому випуску польової антикризової кухні. Сьогодні я готую овочі, тушені овочі із хребтами лосося. Тут у мене тушиться пекінська капусточка, перед тим відварена морквочка, печериці, імбир і часник. Три цілі зубочки. Залила це я водою з приправами. Взяла середземноморські трави і додала трошки соєвого соусу. Хребти лосося замаринувала приправою для риби. І тушу собі так на вогні, як завжди, дров мало. До цього відварила рис. І буде дуже смачно, надіюся. Бо пробувала смажити хребти лосося на сковорідці, запікати їх. Зараз дам запікати їх також у котлі пробувала. О, ось так вони смажаться. І буде дуже і дуже смачно. Дуже легко робиться ця страва. Дуже, думаю, що здорова, бо все тушиться на водичці, все без олії, без жирів. Дешево, смачно, незвично, корисно, весело. Багато можна ще сказати. Ну, коротше, всім рекомендую попробувати це приготувати. До нових зустрічей. Смачного!